Ми можемо долучитися до радіодиктанту національної єдності. В студії Польського радіо для України гостя, доктор Ірина Дегтярьова, уповноважена ректора Варшавської школи економіки у справах співпраці з українськими вишами. Пані Ірино, дуже приємно вас бачити в студії Польського радіо для України. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Доброго ранку. І Варшавська школа економіки, а конкретніше студентське наукове коло відбудови України, яке діє при Варшавській школі економіки, тобто SGH, є організатором, правда, у Варшаві радіодиктанту?
Так, традиційно разом зі студентами ми організовуємо вже вдруге в нашому університеті всеукраїнський радіодиктант національної єдності, ну в сенсі не самий диктант, а спільне написання його, оскільки всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це велика світова подія, якій вже 25 років цього року. Такий ювілейний, можна сказати, диктант, до якого долучаються українці. Ну, зрозуміло, що всі українці в Україні, але від того часу, як діджиталізувався диктант, то також українці за кордоном, і для нас це теж велика честь і радість зібрати українську громаду, українську молодіжну громаду, студентську громаду і спільно написати цей диктант.
Так, справді радіодиктант або всеукраїнський радіодиктант національної єдності вперше відбувся у 2000 році з нагоди перепоховання Тараса Шевченка, а відбувається він у всьому світі.
Так.
Я дивлюся, географія – це і Китай, це Австралія, Сполучені Штати Америки, Канада, ну і, звісно, Польща. Тогорік було велике зацікавлення написанням диктанту, тому що ви вдруге, так, організовуєте.
Ми вдруге цього року проводимо.
Угу.
Так, тогорік взагалі в студентському середовищі дуже важко організовувати події, які збігаються з заняттями. Оскільки в нас немає в Польщі такої традиції знімати з занять студентів для участі в будь-яких подіях, то, зрозуміло, ті, хто можуть, ті до нас приходять. У нас було не так багато людей, але серед тих, хто писав, були і студенти, були викладачі, були наші адміністративні працівники і був наш колега, польський професор, який самостійно вивчив українську мову, і ми його потім навіть нагородили спеціальною відзнакою за участь. Він вперше писав рукою, писав кирилицею український диктант. Це було дуже символічно і радісно для нас. І минулого року ми мали також включення, такі телемісти з нашими друзями, партнерами Київським національним університетом імені Тараса Шевченка. І також перед цим послухали оновлення правопису, правила. А після написання диктанту мали змогу поділитися враженнями, емоціями і послухати також поважних гостей з Києва. Тому Але цього року ми розширюємо трошки географію, оскільки минулого у нас було внутрішньо більше сфокусований івент. Цього року ми запрошуємо українців, які в Варшаві, всіх громадян, які хочуть долучитися до цього, хочуть зробити це не наодинці, хоча це теж можливо, до речі, на робочому місці можна навушнички собі включити і написати радіодиктант з веб-сайту Суспільного. В Варшаві, наскільки я знаю, також Український дім і Українська школа в школу проводить також написання українського диктанту спільно.
Угу.
Тому у вас, шановні слухачі, є великий вибір.
Вибір, так. А якщо наші слухачі захочуть написати разом з вами, то куди, коли і як доїхати і дійти?
Угу. Ми запрошуємо до нас Школа Główna Handlowa w Warszawie, Warszawska Szkoła Ekonomiki, Aleja Niepodległości 128, будинок С. Це такий новий будинок з червоної цегли у формі корабля. Ви його ні з чим не помилите. І аудиторія на четвертому поверсі 4А. Але там внизу ми будемо на вас чекати. Диктант розпочинається о 10-й, ми поставили годину 9:30, але у будь-якій годині, в принципі, якщо ви прийдете, то ви нас там знайдете. І після диктанту ми також плануємо зробити такий невеличкий нетворкінг, оскільки цей диктант буде таким ювілейним і символічним, то Українське радіо для всіх учасників в світі підготувало теж такий додатковий сюрприз. Буде можливість поділитися своїми рецептами, лайфхаками, скажімо так, резилієнтності, стійкості, оскільки ця друга частина, вона буде присвячена ментальному здоров'ю і тому, як українці і в Україні, і мігранти, і по всьому світу, як вони тримаються, так?
Угу.
Тобто ця відома акція «Як ти?». Ну і на додаток ми хочемо теж свій такий польський нетворкінг, скажімо так, українці тут в Варшаві, студенти, молодь, громадяни, просто в Польщі зробити невеличкий нетворкінг, щоб поспілкуватися, познайомитися, розказати, хто ми, що ми, і послухати наших гостей.
І
Czy macie jakieś statystyki względem tego, ile osób z Ukrainy, a ile osób obecnie będących w innych krajach bierze udział cyfrowo w tym dyktandzie?
О, to bardzo trudne pytania.
<laughs> українською відповідає, так.
Myślę, українською, так, перепрошую.
<laughs>
Наскільки я знаю, але беруть участь і надсилають роботи на перевірку – це трошки різні речі, бо не всі, хто бере участь, може надсилати, хочуть надсилати, бо це
Mhm. Mhm.
Угу.
добровільно. У нас, до речі, є кілька варіантів щодо перевірки, тобто в нас в SGH теж конкурс, і ті, хто будуть писати в нашій локації, то ми серед цих робіт проведемо конкурс, але є можливість не здавати. Тобто, якщо людина не хоче, бо це не про перевірку, це не про школу, відкрили листочки, дістали ручки, це, ну, це так відразу тригерна зона <laughs> для
Угу.
Jasne.
О, так, <laughs> так.
школярів, правда? А це не про це. Це акція національного єднання, але все одно ми хочемо виявити переможців. І не тільки серед наших студентів-викладачів, а серед просто співгромадян, з якими ми будемо писати. Натомість можна також надіслати свій диктант на адресу Українського радіо Суспільного сканом або поштою. І таким чином людина може взяти участь в конкурсі. Але загалом минулі роки було понад 20 тисяч робіт, які надсилали на перевірку.
Okej.
Понад 20 тисяч.
Угу. Угу.
Скільки буде цього року, я думаю, що буде ще більше, оскільки все-таки українців в світі побільшало і буде більш бажаючих.
Цьогоріч текст диктанту напише, або вже написала, я так думаю, відома письменниця Оксана Забужко. І, Марчине, тобі поясню, що кожного року відомий письменник або письменниця пише спеціально текст до радіодиктанту національної єдності. Я не знаю, чи у Польщі є взагалі такий відповідник. Мені здається, що не... Ні, є диктант.
Jest, zdecydowanie jest. Nie jestem ekspertem od tej kwestii, ale na pewno jakieś takie ogólnonarodowe dyktando jest, natomiast nie wiem, na ile ono faktycznie tak mocno podkreślającą tą jednoczącą narodowo rolę odgrywa, tak jak to, o którym w tej chwili mówimy, ale jest.
Угу. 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 Але здогадуюся, що ти не писав жодного диктанту.
Nie, nie, ja jeśli tylko mogłem...
А коли український напишеш?
Запрошуємо, запрошуємо.
Nie, nie, Jana, nie patrz na mnie znacząco, nie patrz na mnie znacząco. To jeszcze bardzo długa droga, mili Państwo, jeżeli idzie o moją znajomość języka ukraińskiego, ale bardzo dziękuję za zaproszenie. Patrzę na zegarek i wydaje mi się, że powoli musimy wiosłować do brzegu.
Так, wiosłujemy, але я ще запитаю пані Ірину, котрий ваш диктант це буде цього року?
<laughs>
Особисто мій.
Так, особисто ваш, так.
Чесно кажу, я філолог з освіти, тому я диктанти не писала в минулому. <laughs> До написання диктантів долучилася вже під час пандемії, коли, власне, почали писати тексти такі відомі письменники, бо до цього це була більш така мовознавча тема.
Угу.
То четвертий, мабуть. Але якщо можу, то хочу так буквально секунду скажу щодо польської традиції.
Так.
Польські диктанти є, і в SGH, до речі, вони проводилися, саме польські диктанти, але мені здається, що для Польщі, для польського суспільства такою великою акцією, флешмобом загальносвітовим, який розвиває, підтримує національну свідомість, є читання народове.
Так.
Тобто кожна країна, кожна нація має свої такі культуротворчі флешмоби, акції, до яких долучається весь світ, і польськість, українськість, правда.
Так.
І ми радіємо, що диктант національної єдності відбувається також у нас у Варшаві і в нашому університеті.
Тож ще раз дуже запрошуємо, а нашим слухачам нагадаємо, гостею Польського радіо для України була доктор Ірина Дегтярьова, уповноважена ректора Варшавської школи економіки у справах співпраці з українськими вишами і Варшавська школа економіки. Це є місце, одне із місць написання радіодиктанту української єдності.